Всім доброго дня. Сьогодні коротеньке відео, як зняти бак із трактора МТЗ 1025.2. <clears throat> Бак стоїть пластиковий. Один. А все почалося з того, що у минулому році перекрило доступ дизпалива. І вирішили зняти бак, подивитися і промити. Хоча заправляється все солярка із заправки через сіточки. Ну, тем не менее, треба подивитися було. Так, бак знімається. Знімається тільки в ліву сторону. Може, кому буде потрібно. Направо не витягнеш. Знімається горловина трубки. Сидіння зняте, щоб можна доступ до заборних трубочок освободити. Откручується, що держать ленти. Дві штучки їх. Ось вони. Потім з лівої сторони відкручуємо дві оцих стойки нижніх. Вони прикручені до цього лонжерона через отакі ось проставочки металові. І прикручені, ось вони лежать. І оце по два отвори до кришки заднього моста. Отам внизу попід баком потрібно відкрутити їх дві. Потім тільки трошки рычаг мішає переключення 1540 обертів. Ну і отак відхиляєш із середини. І в цю сторону він виходить. Кабіну ззаду от настільки підняли сантиметрів до 4, щоб легше було. Підіймаємо за допомогою ось цього домкрата рогастого мета.
І, в принципі, вийшов нормально. Промили, мусора не було. Ну, із солярки такий, виходить, ну, збивається вона щось, чи додають у неї, чи якийсь осадочок. І в тому верхньому штуцері заборному собирається потім. Вон він, ото штуцер там. Зараз зверху покажу. Оце заборний штуцер, це дві обратки, це датчик, а це рычаг. Це за допомогою такої трубочки трошки отак ось сюди. Хоп. І все. І витягли. Витягли, промили. Ну, як кажу, солярка чиста була. Пару кусочків такого попалося, що в штуцер засосало його. Так, а все розпочалося з того, що при дискуванні <clears throat> спустило праве колесо. Вирішили повести на шиномонтаж, бо у нас отут був боковий поріз і вставлений грибок. Як виїжджали, колесо спустило і вийшло так, що в долині. Потрібно було виїхати. Грибок утягнуло всередину і колесо пусте. Повіз в Конотопі у нас хлопці відкрили новий шиномонтаж. Хлопці з Західної України, із Львова. Оце вони заварили покришку. З цієї сторони, зсередини поставлена армована латочка. Камера спустила на стику. Там, де вона стикується, і почала спускати там. Оце зробили вони колесо. Вже думаю, поки колесо зняте, потрібно зробити гальма. Це вже права сторона вся зроблена. Помінені диски на ручнику. Основні. Тепер все собрате. Не знімав, правда, не показував.
Цю сторону трошки підкрасили, бо пооблазило щось. Трактор 18-го року, а краска поотслаювалася прямо кусками. Так. Замінив оцей кронштейн, бо він у нас був поварений. Сьогодні потрібно перебрати блокировку, бо тут ось усе. Ну, все недороблене у цих тракторах. Ну, хоча й без них нікуди. Це горловина наша. Оце нові диски. Диски основні стоять по три штучки з кожної сторони. Так. Це з ручника диск. На ручнику стоять вони. От. Меншенькі, а 205 стоять основні. Оце їх два стирає. Там металева проставка ще стоїть між ними. Оце стирає по одній стороні. От. То, що на металеву цю проставку воно. Це ремкомплект взяв блокировки. Діафрагму. Міняю зразу оці пильнички. Так що <clears throat> оце може кому потрібно буде. Оце йде провод клеми, чи кабель, чи провод. Він попід тим, так це ми його, бо тут мішає. Отак треба сюди трошки його знімати. Ну, це так. Ну, бак, він пластиковий, легесенький. А ото там тряпочками закриті отвори. Туди треба прикрутити тепер оці кронштейни. І будемо собирати назад це все. Ну, оце як то так.
Пришлось <clears throat> шлангу теж відкрутити, що на циліндр йде, бо вона проходить ось сюди попід баком. Ця з цієї сторони, а тут із затяг на розподільник. Вона йде через середину. Аби пряменький штуцер був, можна було. Ось, а він гнутий, значить заходить тільки через отуда. А якби прямий, можна сюди поставити. <clears throat> Так, це він увесь у маслі, лопнула ось іще і ця трубочка, що на смазку компресора йде. Хорошо, сигналізація спрацювала. Оце купив ось нову таку трубочку, потрібно заміняти. Так. Оце таким приладом працюємо. Допомагає класно. Гаєчки крутить. Отакий наборчик з AliExpress приїхав. Оце колеса відкручую. Живо. Ну, нормально. Не ключами маслать. Так що сьогодні будемо собирати і переберемо з цієї сторони блокировочку і гальма замінимо. Бо з правої сторони на ручнику кільця потекли, масло почало з заднього мосту попадати. У ручник все було у маслі. Так що МТЗ-1025 на ремонті. Все, всім до побачення.